Шановне товариство, я взагалі не планувала виступити, але тут уже такі містичні пішли теми, що я зрозуміла, що я недаремно сьогодні приїхала сюди з Києва. І коли я ці кілька речень, власне, озвучу, то ви зрозумієте, про що йдеться. Я прошу пана Олександра не тікати далеко, ми ще потім поспілкуємося, познайомимося. Мене звати GALINA ILEVA, я телерадіожурналістка, письменниця, науковець, але в першу чергу я приїхала сюди як добра приятелька, подруга цього геніального дуету, без перебільшення, з яким я вперше познайомилася на всеукраїнському фестивалі «Оберіг» у Луцьку, де ми були переможцями, вони у жанрі ансамблі, а я як солістка, я тоді ще з бандурою виступала, я теж автор і виконавець пісень, у мене 5 альбомів, перший із них називається «Любов у Карпатах», де є дві пісні Ігоря Якубовського «Елегія» і «Море» на слова Петра Осадчука, мого земляка з Івано-Франківщини. Також Ігор був у мене на авторській телерадіопрограмі «Україна без кордонів» з Галиною Ільєвою, де протягом години розповідав про свою творчість, з гітарою виступав акустично і, звичайно, згадував Сергія. Це без перебільшення один з найкращих дуетів України і загалом українського світу. І щодо співпадінь, це просто якась містика. Я сиділа і думаю, ну таке не може бути. Перш за все, я сюди їхала, я не знала, що буде саме Шевченківська програма. І це для мене виявилося великим сюрпризом. А містично те, що я 4 дні була цього року в Каневі, на батьківщині Сергія. Я виступала біля пам'ятника Шевченку. Я офіційній делегації несла квіти на Тарасову гору із Юрієм Нагулком. Там у музеї-заповіднику була його велика виставка 100 картин неймовірних. Він лауреат 2024 року Народної премії Шевченка. Також з приводу крейсера «Москва». Півтора тижні тому, як я кажу, я була на презентації книжки про крейсер «Москва» кольорової моїх друзів з військово-історичного товариства. Були моряки, високопосадовці, і в українському центрі кризовому, в українському домі була презентація цієї книжки. І я думаю, що обов'язково я попрошу цих авторів, які просто унікальні, це два автори, щоб вони подарували для вашого дуету книжку, може навіть і дві. Думаю, що треба вам зробити там у них сольний концерт, це, власне, з приводу такої тематики. Причому кілька днів тому, ну я кажу, що тут не тільки в Боярці, в Києві є таких містичних історій, співпадінь багато. Нещодавно я зайшла до свого земляка із Покуття, з Івано-Франківщини, Яреми Жугаєвича, він голова Федерації профспілок авіації України. І там у нього Нептунчик такий стоїть на поличці, як сувенір яким збили Москву. І Росія дуже багато приділяла уваги, виділяли гроші, інформаційні війни були, щоб доводити, що це не може бути, щоб українська ракета збила Москву. Ще щодо Ліни Костенко, теж півтора тижні, ну, кілька тижнів тому, вірніше, в будинку кіно Національної спілки кінематографістів України був творчий вечір Ліни Костенко, де ми з Оксаною Паскльовською спілкувалися і домовилися про інтерв'ю. І я тепер вже знаю, що «Простір музики» має альбом. І я думаю, що ми це запишемо все. Я вам щиро бажаю великих успіхів, щиро бажаю прекрасних програм і запрошую на свій сольний концерт у філармонію у Києві. Я думаю, ми побачимося. Якщо запросите, то приїду до вас творчим вечором. Подаруночки тоді привезу. Я дуже дякую Тарасу Компаніченку, моєму другу, що він мені сказав, що вийти треба в Тарасівці. <laughs> Хай то би я їхала десь подалі. Одним словом, ви чудові, дуже гарно, що повний зал. І я бажаю вам якнайкращих прекрасних таких слухачів, любові, щоб всі вас так любили, як я.
Дякуємо, Галю. Да, обов'язково, да.